Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Остання битва. Розділ дев'ятий. Великі збори на хлівному пагорбі. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Ще довго ніхто не міг ані вимовити слова, ані проронити сльозинки. Потім єдиноріг вдарив об землю копитом, трусонув гривою і заговорив. Сір, немає більше толку у військових нарадах. Плани Крутя виявилися далекогляднішими, ніж ми й помислити могли. Тепер уже очевидно, що перебував він у таємній змові з Тісроком. І як знайшов лев'ячу шкуру, то одразу ж передав послання, щоб той споряджав кораблі для захоплення замку Кейр-Паравель, а потім і всієї Нарнії. І тому нічого не залишається нам сімом, окрім як повернутися на хлівний пагорб, оголосити всю правду та прийняти те, що вготовила нам доля. І навіть якщо ми якимось дивом зуміємо здолати три десятки остраханців, що нині з Крутем, то, певно, пасти нам судилося в битві з ворогом куди більш могутнішим та більшим, військом, що маршем просувається сюди від Кейр-Паравелю. Тіріан кивнув, а потім, звертаючись до дітей, сказав: «Ну що ж, друзі, мабуть, настав час повернутися вам до себе, до рідного вашого світу. Ви, поза всяким сумнівом, виконали все те, заради чого і були послані до нас». Але, але ми нічого не робили, колотячись не так від страху, а більше від того, що все настільки жахливо, заплутано заперечила Джил. Як нічого? Відказав король.
Ви визволили мене, прив'язаного до дерева. Змією ви повзли переді мною в нічному лісі і захопили вертя. А ви, Юстасе, зуміли здолати супротивника в нелегкому двобої. Однак ви ще занадто юні, щоб розділити з нами гірку долю, яка очікує на нас. Якщо не сьогодні ввечері, то вже не більше, як за три дні. І тому я закликаю вас, ні, наказую, повернутися додому. Ганьба впаде на мою голову, якщо дозволю я юним лицарям пролити кров у бою, б'ючись у наших лавах. Ні, ні, ще раз ні. Вигукнула Джил. Від хвилювання вона спочатку зблідла, потім зашарілася, а потім зблідла знову. Ми вас не покинемо, щоб не трапилося. Правда, Юстасе? Правда. І нема чого так розпалятися. Все і так зрозуміло, зауважив Юстас, за звичкою засунувши руки в кишені, забуваючи, однак, до чого чудернацький він має через це вигляд у кольчузі. Тим більше, що вибору то ми не маємо. Який сенс торочити про повернення, коли не знаєш як? Особисто я не чаклун. У словах Юстаса сенс безсумнівно був. Але тепер Джил це навіть обурило. Чому у своїй улюбленій манері він холоднокровно розважливий, коли урешті кров так і кипить? Та Тіріан уже й сам збагнув, що чужинці за командою додому не вернуться. Хіба що Аслан зробить чудо? Тому вирішив наполягати, щоб вони пробиралися через південні гори у Древляндію, де, можливо, і знайдуть притулок. Але дороги чужинці не знали, а послати з ними не було кого. І крім того, як передрікав Поґін, тільки на остраханці покінчать з Нарнією, вони напевне посунуть на Древляндію. І тижня не мине, як вона опиниться у них під п'ятою. Тим більше вже хто-хто, а Тісрок завжди зазіхав на північні землі. З огляду на це Тіріану нічого не залишалося, окрім як зглянутися на палкі благання Джил і здатися перед холодними доводами Юстаса і залишити їх при війську, випробовувати щастя у бою.
Або, як він сам обережно висловився, прийняти іспит, посланий на їхню долю Асланом. Спочатку королю було осторожною сама думка про повернення до хлівного пагорба, принаймні поки не впаде темрява. Та гном запевнив, що, діставшись туди за світла, нікого вони там не знайдуть, крім остраханського вартового. Звірі були налякані вигадками Крутя про Таша або новоявленого лихого Аслана, чи то пак Ташлана. Тож вони й близько не підійдуть до страшного місця, поки їх не покличуть на опівнічну зустріч. А остраханці, ті тим більше у лісах завжди почували себе дуже незатишно. Ось і Поґін вважав, що навіть при світлі дня можна прокрастися щонайближче до хліва непоміченими. Набагато важче це буде зробити уночі, коли Круть скличе звірів на збори, а остраханці виставлять усі караули. А от на той випадок, якщо великий збір таки відбудеться, було б непогано приховати вертя де-небудь неподалік, на задвірках, з тим, щоб пред'явити його за нагоди. Ідея видавалася путящою вже хоча б тому, що єдиний, нехай доволі і малий шанс на перемогу і полягав у тому, щоб захопити супротивника, а в цьому випадку і тубільних жителів Нарнії зненацька. З цим важко було не погодитись. І маленький загін попростував на північний захід, у напрямку ненависного пагорба. Час від часу над ними кружляв орел, а на передишку він іноді сідав на спину віслюка, бо як би хто не стомився, ніхто й помислити не міг сісти на єдинорога. Навіть король. Джил і Юстас ішли пліч-опліч. Відвага переповнювала їх через край, коли вони благали короля взяти їх у похід. Та з кожним кроком вона вивітрювалася, аж доки не зникла зовсім. Пол, пролунав шепіт Юстаса, повинен зізнатися тобі, що серце в мене, здається, втекло в п'яти.
Це ще нічого, містере Бяклі, прошепотіла у відповідь Джил. Безсердечним легше стинатися, а у мене всі жишки трясуться, якщо бажаєте знати. Трясуться це ще що? Заперечив Юстас. Зате мене ось-ось знудить. А ось про це краще помовчати, шикнула на нього Джил. І якийсь час вони йшли мовчки. Пол, нарешті не витримав Юстас. Що ще? А що буде, як ми загинемо? Якщо загинемо, нас не буде, я так думаю. Я не про це. Що буде в нашому рідному світі? Раптом розплющиш очі, і ти знову у потязі? Чи щезнеш без сліду? І більше про тебе ані слуху, ані духу? Чи буде вважатися, що ми померли в Англії? Про це я якось не задумувалася, зізналася Джил. Уявляєш, як видовжаться обличчя у Пітера і всіх наших, коли ось щойно ми махали їм з вікна, і тут потяг зупиняється, а нас немає. Або є два холодних. Але це в тому випадку, якщо ми будемо там, в Англії. Який жах! Не стрималася Джил. Ну, нам то жахатися нема чого, заспокоїв її Юстас. Нас то в будь-якому випадку вже не буде. Ах, як би мені хотілося, хоча ні, осіклася Джил. Ти щось сказала? Я хотіла сказати, що мені майже захотілося, щоб нас і зовсім тут не було. Хотіла, та не сказала. Тому що якщо я навіть загину, то загину в битві за Нарнію. А це краще, ніж дожити до сивого волосся, перетворитися на стару бабцю, що втратила здоровий розум, і їздити на візочку, а потім все одно померти. Або того гірше – розбитися в аварії на британській залізниці. А до чого тут залізниця? А от коли нас смикнуло, я вже було подумав, що це аварія. А тут раптом зирк, а це нас закинуло до Нарнії. Навіть від серця відлягло. Поки Джил з Юстасом розмовляли про своє, решта обговорювали нагальні плани, щоб відволіктися від похмурих думок.
Оскільки голови в усіх були заклопотані тим, як і що належить зробити сьогодні вночі, то тяжкі роздуми про колишню велич Нарнії і нещастя, що обрушилися на неї останнім часом, відійшли на задній план. Якби відразу всі раптом замовкли, то приховані думки пудовим тягарем зігнули б кожного, позбавляючи сили духу. Але розмова не стихала. Більше того, Поґін навіть радів від передчуття того, що, на його думку, має статися. Він чомусь вважав, що на їхній бік перейдуть і кабан, і ведмідь, і, само собою, кмітливі пси. І вже зовсім неможливо було уявити, щоб усі гноми пішли за грифлом. А те, що січа може відбутися в нерівному світлі багать та поміж дерев у нічному лісі, розглядалося навіть як перевага слабшої сторони. Ну а потім, як знати, станься перемога в сьогоднішній борні, може, й не варто вступати в битву з остраханським військом. Тим більше, що в чистому полі його не здолати. Чому б не зачаїтися в лісах чи серед західних пусток за великим водоспадом і не пожити життям вільних розбійників? А там, дивись, до них приб'ються інші розумні звірі, та й деревлянці не залишаться осторонь. І тоді покинуть вони свої схрони і завдадуть остраханцям такого нищівного удару, що загарбники, а на той час остраханці вже втратять усіляку пильність, так і зададуть драпака. Нарнія прокинеться, і тоді відбудеться щось на зразок того, що було за часів Міраза. Лише Тіріан, слухаючи слова своїх супутників, невідступно думав про Таша і дедалі дужче переймався сумнівом, що з цього вийде щось путнє. Вголос, однак, він нічого не сказав.